Активні наступальні дії. Бо подивимося, як вони зможуть справитися з Bad Company. Загальною добре розвиненою командою. Гелевера на перехопленні вже відкриває рахунок. Литовка, дальній удар демонструє непоганий. М'яч влучає Владислава Примаченка. Сигналізують гравці Дніпровського князя, нібито був рикошет, і Гелевера забиває. Парамонов втрачає м'яч. Знову Гелевера виходить 1 на 1. 3-0. Закидання на Носова. Носов. Зміг по князя вже на половині поля суперника. Пробиває Литовка, Лашин на підбиранні. Пробиває і реагує від гравців у червоному. І Дніпровський князь розпочинатиме нову атаку. Литовка закидає на Лашина. Він один опинився, зміг навіть пробити і реагує на його удар воротар ще у гравців. Боженко на підбиранні. Скидка невдала. Не встигає ще. Гравці Дніпровського князя не встигають повернутися в захист. На цей раз передача від Гелевера і забиває десь. Лише один гравець у стінці, може бути небезпечно для воротаря. Щойно було. Саня, Bad Company четвертий фол. Да, четвертий. У нас вже ширша стійка. Вже двоє гравців у стійці. Стінці. Чи допоможе це Bad Company? Литовка залишає м'яч на Лашина. Рикошет був від. Забиває Литовка. На цьому перший тайм завершено.
Рибалко отримує м'яч біля середини поля. Примаченко сигналізує рефері, що Лашин зміг прокинути м'яч по себе. Пенальті у ворота Bad Company. Готується пробивати капітан команди Дмитро Лашин. Забиває. Продовжує далі. Ступа. Отримує м'яч. Гелевера. Хороша передача на Примаченка. Один в один. Ступа. Передача на Гелеверу проходить. Залишає м'яч у грі. Простріл. Порожні ворота. Носов. Непогана передача летіла на правий фланг, але перехоплює її Примаченко. Хороший удар демонструє. Один м'яч різниці. Микола Литовка. Пробиває дуже. Дніпровський князь з м'ячем. Переведення на лівий фланг. Боженко втрачає м'яч. Приступа, порожні ворота. І забиває. Гол забиває. Литовка на Боженка. Той скидає, яка комбінація! Литовка тягне м'яч на половину поля суперника. Дає передачу на Боженка. Боженко далі. Простріл. Лашин забиває!